Картопля, кажуть, для українців наче другий хліб. Вже невдовзі її урожай почнуть збирати у приватних домогосподарствах. А от підприємства Тернопільщини збір сільськогосподарської культури уже розпочали. На цьому, яке діє на Гусятинщині, середнього сорту «Рів'єра» уже викопали близько десяти гектарів. Урожай, за попередніми оцінками, хороший, але все ж трохи менший, аніж минулого року.
Прошлого року у нас було по шістдесят тонн, навіть шістдесят дві тонни з гектара було картоплі прошлого року. Але тоді, коли вона росла, падав дощ. Зараз дощ падає, але ми вже, вона вже не росте.
Зібрану картоплю сортують, частину залишають на насіння, вона зимуватиме у сховищі.
Визбирують на насіння, дивляться, її чистять. Якщо вона підходить, її сортують. Потім її садимо, обробляємо, підживляємо, а коли приходить пора, її вже збираємо.
Решта картоплі піде на продаж, тож її оглядають особливо ретельно.
Перебираємо картоплю, сортуємо, перебираємо. Зелена попадає, вся товарна картопля, то зелену ми відкидаємо.
Збиратимуть картоплю у цьому господарстві приблизно півтора місяці, а якщо дозволятиме погода, кажуть, то й за місяць впораються. Тут працюють над тим, аби Україна була з хлібом та мала і до хліба, а ще долучаються до допомоги Збройним силам.
Всі, напевно, допомагають, тому що допомагати треба. Бо як не будемо допомагати, то нас тут не треба. Бо як, бо як прийдуть, то нас просто тут не буде.
Паралельно зі збором картоплі фермерські господарства України закінчують молотити зернові та вже беруться сіяти озимий ріпак.